А чи знали ви, що коли ми переїдаємо або їмо ті продукти, від яких нам погано, для когось це цукор, для когось це тістечка, для когось це навіть фрукти, в нас виробляються певні емоції, до яких ми звикаємо. І, власне, переїдання – це часто дефіцит, дефіцит певних емоцій, які нам дуже необхідно в житті. Тому подумайте, якщо ви зловживаєте тими чи іншими продуктами, що саме ви би в житті робили, якщо би цих продуктів не було у вашому холодильнику. Або постарайтеся ті продукти, які вам шкодять, від яких вам погано, болить голова, болить шлунок, постарайтеся, щоб їх не було у вашому домі, і тоді спокуси не буде. А взагалі дуже гарно було б пропрацювати причину і що саме, які дефіцити внутрішні психологічні ми закриваємо шкідливими продуктами. Ой.